Бажаю здоров'я! Сьогодні до нас завітала Альона Жужа, яка є радницею з IT в Державному операторі тилу і директоркою департаменту цифровізації в Агенції оборонних закупівель. Моє вітання.
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, що таке DOT-Chain Defence і чому його вже називають маркетплейсом зброї?
DOT-Chain Defence – це по факту маркетплейс, який спрощує та пришвидшує постачання зброї до Збройних сил України. Він являє собою каталог товарів, які закуплені Агенцією оборонних закупівель, і дає по факту середовище, через яке можна здійснити замовлення, яке в подальшому за контрактом, який підписано Агенцією оборонних закупівель, буде поставлено у військову частину для використання.
Чому вирішили використовувати саме IT-систему?
IT-систему вирішили використовувати, тому що зараз ми знаємо, що є багато скарг на поточні процеси, що процеси досить сильно розтягнуті у часі. Коли ми маємо таку ситуацію, то ми маємо забезпечити якесь одне єдине середовище, у якому ці процеси можна пришвидшити так, щоб всі бачили все, що їм потрібно. І таким чином ми в цей маркетплейс заводимо постачальників, заводимо підрозділи, які будуть замовляти дрони, заводимо агенцію оборонних закупівель, і вони в онлайн-режимі можуть досить швидко бачити дії один одного. Коли військова частина зробила замовлення, постачальник одразу це бачить, коли постачальник прийняв замовлення, агенція оборонних закупівель теж одразу це бачить. Ми скорочуємо дуже сильно час на обробку тих чи інших операцій саме завдяки цифровому середовищу, тому що нам не потрібно чекати, поки паперові документи доїдуть із ВЧ до постачальника і так далі. Да, це забирає досить багато часу. Тому в цьому ми бачимо, в принципі, що ми можемо підвищити ефективність процесу постачання зброї в армію.
А чи можна сказати, от наскільки скорочується цей час, і які взагалі питання має вирішити цифрова платформа?
Так, можна сказати приблизно, що ми зараз очікуємо, що постачання тих дронів, які будуть замовлені, будуть в наявності, буде займати від заявки до постачання близько 2 тижнів. Це насправді порівняно із поточним процесом досить короткий термін, тому що зараз таких заявок, як таких, в принципі, немає. Військові подають потребу восени, да, року, який передує тому, за кошти якого будуть закуплені дрони. І далі довго чекають, поки відбудеться закупівля, поставка, і весь цей час не розуміють, воно їм приїде чи не приїде, приїде в такому вигляді чи в іншому. А тут ти замовив і одразу розумієш, що ось через 2 тижні, якщо цей товар в наявності, я можу на нього розраховувати. І це насправді досить швидко.
Звучить це все дуже сучасно і виглядає, ну, в принципі, як такий доволі досконалий цивільний сервіс. А які переваги дає система військовим безпосередньо в контексті закупівель озброєння? Як відбувається процес замовлення?
Військові мають таку перевагу, що система їм дозволяє вибрати, який дрон їм потрібен і в якій кількості в межах того бюджету, який буде їм доступний.
Вони заходять на маркетплейс, бачать перелік всіх дронів, які наразі законтрактовані за цією моделлю Агенцією оборонних закупівель, і можуть обрати будь-який із того, що запропоновано. Біля кожного виробу у нас буде міститися інформація щодо того, чи цей товар вже доступний десь на залишках, чи треба, наприклад, чекати місяць-два до моменту його виготовлення. Військовий, роблячи замовлення, може одразу розраховувати, що якщо мені треба терміново цей дрон, то я ось беру отакий, бо він є в наявності. А якщо я можу чекати 2 місяці, бо мені він треба там для якоїсь дуже особливої потреби, то тоді я там можу розмістити його, це замовлення під виготовлення, да, безпосередньо. І тоді я знаю, що мені треба буде 2 місяці почекати, але я отримую саме те, що мені потрібно. Додатковий такий функціонал, над яким ми працюємо, який буде не в першому релізі, а трошки пізніше, це функціонал, який ми називаємо Lego. По факту, коли ми даємо можливість обрати комплектацію дрону. Військовий заходить, обирає тип дрону і далі може вибрати, що мені треба дрон з такою-то частотою. У нього буде така-то, наприклад, плата ініціації і так далі. І таким чином він собі конструює той виріб, який саме йому потрібен. Тому що зараз ми маємо дуже багато скарг на те, що приїжджає не зовсім те, що потрібно. Да? Приїхала партія дронів, але ми не можемо на цій частоті літати на нашій лінії фронту.
Треба перепрошивати, треба вдосконалювати, тому що змінюються знову ж таки потреби в технічних характеристиках.
Або треба Да.
Так, це дійсно така, ну, є така проблема.
Так. Є така проблема, і, відповідно, це займає далі час, як вийти на виробника, що зробити для того, щоб перепрошити, чи вони самі там в якихось своїх, да, там майстернях зараз це теж досить поширено перепрошивають ці частоти. Але це стосується не тільки частот, да, можуть не підходити і інші параметри дрону, які він має. І тут, до речі, для того, щоб можна було вирішити також спрощено питання звернення щодо того, що щось не працює, або що є запит, наприклад, ту ж частоту перепрошити, бо щось змінилося. Ми зараз робимо з армією плюс спільний функціонал, відгук. Також ми його ще називаємо «Мої технології» зараз. В найближчий час уже у нас буде реліз, де оператор БПЛА зможе через армію плюс залишити звернення. Ми його отримаємо в DOT-Chain і доставимо, скажімо так, да, в кабінет постачальника, де постачальник побачить, що у таких-то військових є питання по моїм виробам. Я до них піду, проговорю, які є питання, допоможу вирішити, наприклад, проблемну ситуацію.
Знову ж таки, звучить це так, ніби схема, ну, дуже подібна до того, як от цивільна людина замовляє холодильник або комп'ютер. Водночас Чи стосується це всіх видів озброєння, хотілося б дізнатися, і як гарантується безпека даних про закупівлі та військові частини, тому що це теж дуже чутливе питання.
Станом на зараз не стосується всіх видів озброєння. Ми плануємо запускатися із FPV-дронами. Також на майбутнє у нас є плани по розширенню на інші категорії дронів і на реби, і, можливо, на НРК. От, це відповідаючи на перше питання. Щодо того, як гарантується безпека. Система DOT-Chain, коли вона запускалася для того, щоб автоматизувати харчування, вона проходила відповідні сертифікації, має побудовану комплексну систему захисту інформації на рівень ДСК. І також державний оператор тилу як підприємство, яке власне є розробником, розпорядником і адміністратором цієї системи, має побудовану систему управління інформаційною безпекою, тобто пройшло сертифікацію за ISO 27001, що свідчить про те, що наші процеси, як ми працюємо з інформацією, вони відповідають міжнародним стандартам. І воно в тому числі, да, свідчить про те, що ми працюємо над захистом даних. Станом на зараз ми також знаходимося у процесі побудови профілів безпеки за стандартом NIST, який вже дозволяє нам, якби, скажімо так, трохи більш розширено працювати із ДСК-інформацією в системі. Це складний досить таки процес. Ми орієнтовно десь знаходимося на етапі його завершення, але різні складнощі на цьому шляху виникають, тому ще там конкретної, да, дати, коли він буде завершений, у нас ще поки що немає.
Ну, от якщо уявити, що ну, я, наприклад, виробник FPV-дронів, яким чином я маю діяти для того, щоб потрапити якнайшвидше от, в цей цифровий каталог?
Угу. Для виробника дронів існує така процедура, як верифікація постачальника в Агенції оборонних закупівель. Станом на зараз всі ті виробники і постачальники, які верифіковані, тобто пройшли наш комплаєнс, ми будемо щодо цих виробників ініціювати підписання угод на постачання дронів в межах цієї моделі Defense Chain. Ці договори, вони будуть без фінансових зобов'язань і далі кожен раз, кожен тиждень за результатами замовлень по тому чи іншому договору ми будемо підписувати додаткову угоду, яка вже буде свідчити про те, що ми прийняли на себе фінансові зобов'язання, і це той обсяг товару, який ви точно постачаєте за ось цими заявками. Якщо виробники розуміють, що вони не мали раніше взаємовідносин, наприклад, із Агенцією оборонних закупівель, проте виробляють дрони і хотіли би зайти на цей маркетплейс, їм треба звернутися до Агенції оборонних закупівель, подати документи на верифікацію. Перелік цих документів і пошта, за якою треба їх надсилати, доступні на нашому офіційному сайті. Це можна завжди подивитися, подати документи. Далі комплаєнс візьме в роботу ці документи, можливо, зв'яжеться, якщо чогось не вистачає для того, щоб завершити процедуру верифікації. І після цього так само буде ініційовано підписання угоди. Тобто зараз, по факту, кожен виробник FPV-дронів має таку можливість.
А скільки по часу цей процес займає?
Ну, орієнтовно.
Верифікація займає до 2 тижнів. А далі підписання угоди, це вже тут залежить, да, від того, як дві сторони домовляються за текст угоди, власне. У нас вона буде стандартизована, але, звісно ж, у деяких виробників там можуть бути якісь свої погляди, які ми маємо з ними обговорювати під час підписання. А це заведення вже на маркетплейс – це дуже швидко. Є угода одразу на маркетплейсі.
Тобто не потрібно, умовно кажучи, замовлення Генерального штабу для того, щоб потрапити на маркетплейс.
Ці дрони...
Потрібно пройти цю всю процедуру і, в принципі, можна вже, так би мовити, там опинитися.
Замовлення Генерального штабу потрібно нам, але це замовлення, воно є узагальнене в певній мірі. І оця от модель Defense Chain, вона буде відбуватися в межах того замовлення, яке нам вже було раніше доведено на FPV-дрони просто. Тому тут ми зараз вже все маємо і маємо попередньо там погоджений обсяг пілоту, із яким ми будемо починати.
Коли очікувати впровадження системи і масштабування її на всі збройні сили, які плани з її розвитку на найближчий, наприклад, рік?
Після того, як ми проведемо пілот, я думаю, що це займе десь місяць-півтора, скоріш за все. Ми будемо оцінювати його результати і приймати рішення щодо того, там, як ми готові масштабувати далі систему на решту Збройних сил. Чи одразу на всіх, чи там будемо поступово, наприклад, збільшувати кількість підрозділів, які будуть знаходитися в системі. Щодо того, як буде розвиватися система, власне, ми плануємо, крім заявок, оцифрувати підписання первинної документації. Станом на зараз ми вже розробили весь оцей от flow підписання видаткових накладних. Наступним етапом будуть акти приймання передачі. І також, звісно, цей функціонал Lego, над яким ми вже працюємо, для того, щоб військові могли самостійно кастомізувати ті вироби, які вони хочуть замовити.
Тобто зараз ми знаходимося, скажімо так, на стадії, коли все розроблено, воно зараз тестується і найближчим часом вже цей процес буде розширюватися і з'явиться більше можливостей, так, цифрових.
Ми знаходимося на етапі, коли все розроблено і навіть уже протестовано, і коли ми чекаємо відповідного нормативного підґрунтя для того, щоб запускати пілот.
Дякую дуже за роз'яснення. Шановні друзі, з нами сьогодні була Альона Жужа, яка розповідала про цифровізацію оборонних закупівель.